Наше вітання. Сьогодні такий довгожданний відеоролик. Сьогодні ми сидимо в машині в нашій легковій, але зараз чекаємо ще вантажного буса, тому що ми їдемо забирати з пошти мотоблока.
Потому что так, когда смотрел, неудобно, типа, когда сам себя селфи делаешь, то ты не видишь сам себя. А тут давай будем снимать. То есть.
Так, а ну а як його оглянути? Що, його просто подивитися, що він там є?
Можемо вскрыть показати.
Диви, що. Диви, щоб колеса були, да.
Колеса є, ще там якісь пакуночки є.
Руль, руль, дивись, щоб було машина.
Руль є.
Угу. Пакети всякі, щоб накидані туди були, щоб
Пакети накидані є.
є пакети. Ну. Саме головне, щоб на поддоні стояв.
Не проверяйте, да, здесь?
На піддоні стоїть.
Ну, завести материал, не?
Ні.
Там він же все, без бензину.
Заводить заборонено.
Пол гектара можно пахать где надо.
Ну.
Ладно, то що, грузимо.
Заява, головне не заява. Заява.
Грузимо, все є.
Ну да, 14 дней тебе, да?
Ой, і оця штука. Оце, на. Це нужно, да.
Це моє чи що це?
Це для. Було, було, було. А що ти нам, батька, її не розвернув? Чи ти сюди не виїжджаєш нею, да?
Да можно.
Да?
Так, это там чуть-чуть.
А ну, а як ми ставимо? Дивись, отак воно? А ну, будь ласка.
И то, что тяжелее, движок туда, туда тяжелее.
Да, так, давай трошки її. Так, хлопці, а ну, скільки? Тепер беремо зараз. Юра, ти не береш, да?
Я не очень беру.
Поняв. Щас, щас, щас.
Но я помешать могу.
Да, о, дякуємо, Богдан, що ти нам максимально. А тепер отут за нижній поддон гуртом на 3-4, 3, 4. Хоп. І сюди ось.
Ого, я...
Ще трохи. Стой, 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 стой. Ви там. А, тут ваша
Я
А, воно.
сторона.
Едік, піднімай вище трошки.
А ну стой.
О.
кто-нибудь повесил.
Дякую.
Просто треба ближче сюди брати. Бо тут важко. Стоп, стоп, стоп.
Угу.
Стой, я вискочу.
Все, толкай. Там много осталось.
Ще, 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 ще.
Подожди, подожди.
Ей, все.
Хорош, хорош.
Даже...
Не надо, а зсередини починати.
Да, там весь вес.
Бо там основний вес. Тобто витягуємо. Да? Двоє беруть, уже тянуть, а два перехватуються наперед. Да.
Кто посильнее, лучше вперед идет. Я могу тут придержать.
Так, Саша, берись отут, отут, ближче до мене, берися.
За клееночку.
Едік, ближче до Васі, берись, ближче, ближче.
Да.
О, так. І 3, 4. Оп, бачиш, наскільки легше.
О, отлично. Став, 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 став. Все. Он дальше сам поедет.
Все. О, оцей раз легше.
Да.
Або тоді ми розподілилися.
Ну що, як тобі?
Давай, друг.
Сусід прийшов, дивиться, во. <laughs> Що, як тобі апарат?
Давай, давай, заправ чуть-чуть.
Може бути?
Ага.
Ні, заправляти, підливати не треба, так ти вмієш.
В бак налий, в бак лини.
Ні, не треба заправляти.
Та нормально.
Тікай, у тебе що, він на дизелі в мене. То дизель. Ну, нарешті апарат вже в нас. І хочу розказати історію для тих, хто може перший раз дивиться відео. Хто вже давно дивиться наш канал, то ви знаєте, що ми давно планували купити мотоблок, а йшли до нього. От, тому що будемо обробляти міжряддя в малині і також обробляти, ну, взагалі города обробляти, садити. Города ж будемо, свої грядки, все, тому що все дуже дорого зараз. Тим більше в нас є льох, от, і ми хочемо, щоб мати всі свої овочі. І для того нам потрібно обробляти землю. Я подивився в оголошеннях вартість обробки мотоблоком. Ну, великий трактор у нас тут не заїде, тому що в нас і малина, і кущі, нам треба отако тут петляти. А вартість одної сотки мотоблоком 80 гривень, це якщо менше 5 соток, наприклад. А якщо більше 5 соток, 70 гривень. І то, ну, якщо він приїде з міста сюди 10 кілометрів, ще треба платити, так як на таксі. Ми вирішили придбати свого апарата. Порахував я рентабельність, має все окупитися. Всі цифри поступово на каналі я буду показувати, наскільки наша фірма, як я жартома називаю, наша фірма «Юний Ентузіаст», отут все, ото хата, малинник, ото все, що ми купили. От, жартома називаю, що наша фірма «Юний Ентузіаст», наскільки вона збиткова, коли вона вийде в ноль, все то буду поступово розказувати, показувати. І на даному етапі ми придбали того агрегата. Це є дизельний апарат. От. Дизельний.
Увага, тільки дизельне паливо. Дизельний апарат такий. Отак він нам прийшов. Це він рахується, що він в зібраному вигляді прийшов. Тому що можна було брати в розібраному вигляді, тоді було б на 1000 гривень дорожча ціна. Зараз ми його розпакуємо, скрутимо його в таке транспортне положення, тому що там руль донизу. От, і я розкажу ще дещо по ньому, скажу, яка ціна і так далі.
Розрізав.
Да, Іванка, розрізуй.
Щось цей ніж такий тупенький. То взагалі не ножем ріжеться.
А то ж десь є той такий ніж канцелярський. Ну нічого, я думаю, що справимося.
Є.
Розпаковка, да? <laughs>
Угу. Такого. <laughs> Ох ти, диви.
Та як-небудь поріж, поріж. А може хай буде, ото буде, дивися, якщо ми отого не будемо чіпати, то буде така буда для собаки.
Буде йому домик?
Або гараж буде. <laughs> Так, а він сюди виїде, якщо просто отут відбити. О, дивися, я вже почав розбирати.
Угу.
Треба молоточка взяти. О, молодець, ти вже все зняла, молодець. Тепер ми маємо до нього доступ. Отак запакували його. Новенький. Так, отут відіб'ємо. І тут. А, отут ще відріж, будь ласка, Іванка.
Опа.
Обережно не наступи на цвяхи. І дивись, і отут ще відріж. Отут.
Де? Ага.
О. І може він нам навіть і виїде. Так. А він з тої сторони не прив'язаний?
Прив'язаний.
Відв'язуй. Все, він нам точно виїде. Так.
Що ще?
Я буду виїжджати. Візьми камеру, щоб не впала.
Та вона стоїть мертва. Не падай.
Тут треба ту штуку.
А, тут все прикручене.
Правильно, так має бути.
О, чуєш?
Ага. Повний бак?
Щось калатає там. Не знаю, масло чи солярка. Так, а як тут руль? Ослабив. Щось тут не то.
А воно щось не так. Ну.
А це? Ні, ну воно має, дивися, воно має такого відпуститися. І має піднятися.
Угу.
Ну. Отак. Тепер закручуємо. Треба, щоб в зуби попало. Оба! Так, задній хід. Зчеплення вижати.
О. О-о-о.
Ні, це я його.
О, давай. Давай, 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 давай. <laughs> Все. А він щось на тормозах їде.
Ну він на передачі, тільки я не знаю, як його зняти.
Угу. Такий собі компактний, правда? Як він тобі?
А ну відсунь того ящика, можеш?
Стараюся. Ні, не можу.
Не можеш?
Давай отако трошки.
Ну. О, ще. А, воно там.
Угу, підніми. Тут.
А, вчепилось.
Все.
Так. Кентавр, 6 лошадок, повітряне охолодження, дизель. Документи хай лежать. Цікаво, є тут солярка? Є. Іванка, там є солярка. Це що означає, що ми його заведемо? <laughs> Да-да-да.
Тут бардачок має бути, по ідеї. Да, тут там є бардачок. Тут щеплення, задній хід. Це що, газ? От. Чесно кажучи, користуватися я ним не вмію ще. 2 роки гарантії, правильний мотоблок. Захисні окуляри, навушники. Може нам поклали, може не поклали. Якщо не поклали, то в нас є.
У нас є.
Отак він виглядає. Така особливість. Колеса я взяв 8, 4 на 8. Це менші колеса. От. Якщо би я ним планував зробити до нього таке сідло і їздити ним, то треба було брати більше колеса, 10. От. Але з 10 колесами він дорожчий. Я брав його суто для того, щоб фрезерувати, тому колеса вони використовуватись майже не будуть. Тому брав дешевшого на менших колесах. Якщо вас цікавить ціна, то зараз я скажу, яка його ціна. Отут сам не знаю, що лежить. Зараз відкрутимо, побачимо. Як ви думаєте, спеціалісти, що тут лежить? Фреза? А тут тоді що? Не відкручується. Зараз відкрутимо, побачимо. Ого, тут щось залізне. Але тяжке. Я не знаю, що це таке. А ну дай.
Аж самой интересно.
А.
Ага. Я поняла. То ото, да.
То фрезу збирати. Тут сервісна книжка є.
Угу.
Інструкція. А то що? Це теж.
То до неї.
Це теж залізяки.
Тут те, а там накладати.
Да, так що.
То ножі такі, так?
Зараз.
А тут синій.
Ну, ось наша модель. Так. О, оця наша модель. МБ2060Д4. Колеса 8. Вони бувають синього і червоного кольору. О, інструкція все на українській мові. Прекрасно, почитаємо на дозвіллі. Правда?
<laughs> Так.
Отакий апаратик стоїть у нас.
Що, Едічок, щось виходить тобі?
Во треба сюди запхати. Передачі.
Ага.
Тут треба шплінтом зашплінтувати. Все.
Туди до кінця. Тут такого.
Ні, до кінця.
А чого не до кінця? Я думаю, що воно має бути до кінця. Давай, давай.
Ні, все нормально.
Ні? Ну так воно вилізе.
Не вилізе. Вилізе, то поправимо.
Добре.
Так, во як воно тепер виглядає. Тут во коробка передач виходить. А як його зняти? А, я певно то не так його. Чи то його дьоргати?
О, так. Їде. Буде їхати, я вже бачу.
Ні.
Як ні? А ну ще дьоргни.
Ладно, виключаю. Так, коротше, звісно, воно, я передачу переключив, воно не їде, як я тримаю сцеплення. А якщо щеплення пускаєш, воно.
Опять не їде.
Як опять не їде?
<laughs> Їде?
<laughs> Їде. Все. Так. Тільки як тут, які передачі, куди, як, що, по якому. Ладно, розберуся зараз. То теж треба зняти. Побачимо бардачок який. Дві передачі тут є вперед і одна передача назад. Так, будемо пробувати заводити. На нейтралці ж він стоїть. Колеса їдуть, значить на нейтралці. Дав трошки газу. А ну, відійди, Іванка, щоб він тебе не переїхав. Я не знаю, я взагалі перший раз, якщо що, куди його глушити. Так. Назар мені все розказав. Я тебе, Назар, положу туди, на стил поки що, бо буду заводити. Ну що, заводимо. Заводимо.
Там тормоз знаєш де, якщо що?
Ого, як тяжко. Я не поняв, а що ж тут так тяжко?
Бо він може бігти вперед.
Колеса їдуть. Я його навіть не можу крутнути. Відірветься. О!
О!
Щось не о.
Не крутиться. Та ти що, тут треба ще силу мати, щоб його заводити.
Та то взагалі.
Коротше, що воно так тяжко?
<laughs> Я не можу, щоб не сміятися.
О! Я не знаю, то так має. Що так тяжко? Та ну його.
Я вже сама не рада, Едік.
Чого ти не рада? Щось не заводиться.
А коли ти його заведеш? До літа ти його заведеш?
Давай лучше так буду. Брун-брун-брун-брун-брун-брун. Ой. Апарат. Не знаю, я, понімаєте, дуже тяжко, то щось воно так як так заводиться, як не заводиться. Я дергаю, мені здається, що аж обірветься. Може, то того, що новий. Чи що? Солярка є, все є. Угу. Ладно, поки що перерив, віддихну.
Треба перед тим прочитати інструкцію.
Да, треба інструкцію прочитати. Так, треба вивчати інструкцію. Того, що... Того не знаю. Того так має бути, чи що то воно? От. Так само, як і з пилкою. Поки що завести я його не можу сьогодні, бо не можу розібратися. Перший раз переді мною такий апарат, такий звір, кентавр. Треба мені ще почитати інструкцію, подивитися відео, або може навіть хтось мені поможе, когось попрошу, щоб поміг мені завести, все показав, як ним працювати. От. І я впевнений, що коли я його освою, то він стане мені вірним помічником залізним. Навіть Іванку навчу ним користуватись, якщо сам навчуся, звісно. Так що запуск даного апарата буде в наступних відео. От, і я тепер точно розумію добре, що він мені прийшов зібраний, а не розібраний. От. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб не загубити цей канал, далі буде цікавіше.